Війна ще не закінчилась, а росіяни вже самі глумляться зі своїх героїв Ес Ве О, які піддались на кремлівську пропаганду. Ось послухайте.
Ко мне подкралась ебучая культяпка воска, чтобы вы понимали. Кидаю взгляд вниз, а там этот скейтер без ног сидит.
Так, це в одному з московських клубів просто проходить вечір стендапу. Як вам такі жарти? І ось ще фрагмент.
Вот просто чувак, долбоеб, на мини подорвался, решил угла в метро дать, а я хамло при этом. Ну...
І головне, зверніть увагу, як смішно залу. Причому ж це мова про їх власних так званих героїв, які лишились каліками, із яких московська публіка відверто глумиться і знущається. Ось це справжній показник ставлення на Росії до людей, що пішли окупантами в сусідню країну. Можете собі уявити, як на них будуть дивитись, коли війна закінчиться, і усілякі Скабєєви з Соловйовими перестануть нагнітати побєдоносну істерію. Ну а з іншого боку, нічого кращого окупанти все одно не заслуговують.